Свято стало на порозі, Миколай вже в дорозі, а двері відкриває, нам гостинці завітає. Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай. Цілий рік його чекали, у віконце заглядали, а прийшов, як завжди, взимку, нам приніс свою торбинку. Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай. Візерунками яскраві подарунки всім гостинці подарує, солоденьким почастує. Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай.
Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи.
І від дітей прохання незвичайні, велосипеди, іграшки, та ж ні. До Миколая пишуться такі прохання про допомогу і кінець війні.
Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почує Господь і Миколай. Прохання української дитини і перемоги прийде у наш край.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись у тих загадкових красивих пакунків, я хочу, що мрії про інші збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни, візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Не бійся давати, любити, прощати, бо так можеш певно мудрухом зростати. Овечі, коли подарунки чекаєм, святий Миколай мене жити навчає.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість тих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Нехай святий Миколай у цю казкову зимову днину принесе в нашу країну мир, спокій і жадану перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Щиро вітаю з Днем Святого Миколая! Зичу вам миру, щастя, добра, любові. Нехай у цей день з вами трапляються приємні несподіванки та справжні дива. Хай до затишного дому завітають рідні та близькі. Хай Миколай залишить під подушкою цінний подаруночок. Нехай Микола Чудотворець чує ваші молитви, хай наповнить ваше життя великими та маленькими чудесами.